Людмила Вірковська розповіла, що до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій прийшла, аби вшанувати пам'ять своїх рідних, яких працівники НКВС звинуватили у шпигунській діяльності на користь гітлерівської Німеччини та депортували до Сибіру.
Мою маму Сильвию Борисовну
Мою маму Сільвію Борисівну Шефер і мою бабусю Доротею Карловну Шефер діслали в Сибір. Депортували до Сибіру, де вони прожили на поселенні до 56-го року. І я народилася і прожила також на поселенні 3 роки, як з'ясувалося. І лише в 56-му році цей закон про депортацію був скасований.
был отменен.
25-27 вересня 1938 року близько тисячі людей німецької, польської та інших національностей були привезені до Житомира з районів області. Одних було відправлено до тюрем та депортовано, інших розстріляли, розповів краєзнавець Геннадій Махорін.
Де ховали? Ну, найвірогідніше, що тут. Тут, де були масові поховання, особисто ми не можемо виділити, де хто похований. Їх ховали в колективних могилах, і тому це спільний такий меморіал пам'яті жертв репресій і чехів, і німців, і поляків, і українців. Тому що ця біда, вона торкнулася кожної національності.
Дідусь Олени Вернер до війни очолював Житомирську школу номер 14 з польською мовою навчання. Наприкінці вересня 1938 року його та ще майже 100 житомирян польської національності було страчено.
Їх катували, щоб вони визнали свої провини. Мого дідуся назначили керівником цієї організації, якоби підпільної організації, яка нашкодила радянській владі.
Походження – це німецьке, перш за все, ну і польське та інше, було майже вироком для багатьох осіб, які абсолютно не мали зв'язку зі своєю прабатьківщиною, не мали ніякого відношення, а тим більше, ну, не могли ні фактично, ні теоретично бути, скажімо, шпіонською мережею, адже проживаючи в селі, всі прекрасно розуміли і знали, хто чим займається, дихає і хто що їсть і п'є.
Під час заходу пам'ять жертв тоталітарного режиму вшанували хвилиною мовчання. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.